Багатьом з нас відомо, що Рим називають містом на семи пагорбах, але ці сім пагорбів були приєднані до Риму не одразу. Містом на семи пагорбах Рим стає лише під час правління шостого римського царя Сервія Туллія, коли він обгородив муром пагорби Авентин, Целій, Капітолій, Есквілін, Палатин, Квірінал та Вімінал. Сьогодні ми хочемо запропонувати вам історично легендарну міфічну екскурсію трьома найвідомішими пагорбами стародавнього Риму і гадаємо, що ця екскурсія буде не менш цікавою темою, чим інші наші, скажімо так, гарячі епізоди. Розпочнімо з Палатинського пагорбу. Згідно з римськими легендами, двоє братів Ромул та Рем, вбивши свого діда Амулія, залишили правління містом Альба Лонга своєму другому дідові Нумітору, а самі вирішили заснувати нове місто на пагорбах біля річки Тибр. Ромул обрав Палатин, а Рем – Авентинський пагорб. Серед братів виникла суперечка, де саме буде засновано місто. Вони вирішили так: нехай їхню суперечку вирішать боги за допомогою стародавнього обряду ауспіцій, тобто ворожінню по польоту птахів. Брати розійшлися по пагорбам: Рем на Авентин, Ромул на Палатин. Рем побачив 6 птахів, а Ромул через деякий час після Рема побачив 12 птахів. Знову виникає суперечка, адже Рем побачив птахів першим, а Ромул побачив більшу кількість. Брати вирішили будувати свої міста окремо. Коли Ромул почав будувати мур для свого майбутнього міста, Рем перескочив через цей мур і сказав, що будь-хто може завоювати місто. Знову суперечка, яка переросла в бійку, в якій або сам Ромул, або хтось з його поплічників вбиває Рема. Так, згідно легенди, Рим було засновано на крові. Ромул недарма хотів заснувати Рим на Палатинському пагорбі, адже, знов ж таки, згідно легенди, на південно-західному схилі біля підніжжя Палатину знаходилась печера, що мала назву Луперкал. Саме там вовчиця вигодувала Ромула та Рема, і саме в тій печері братів знайшов пастух Фаустул, забрав їх у свою родину та всиновив. Археологічні розкопки, що відбувались на Палатині, показали, що на цьому пагорбі люди жили ще у X столітті до нашої ери, задовго до заснування міста, а також було знайдено поховальні урни у вигляді хатин, що датуються між 9 та 7 століттями до нашої ери. В часи республіканського Риму на Палатинському пагорбі будували свої вілли заможні римляни. На Палатині мали нерухомість такі видатні діячі, як Гай та Семпроній Гракх, Марк Антоній, вчитель Цицерона Луцій Ліциній Крас та й сам Марк Тулій Цицерон оселився на Палатинському пагорбі. Палатинський пагорб цікавий не лише домусами видатних діячів.
Колись на південному схилі Палатинського пагорбу стояв будинок, який археологи називають Домус Гелотіана. Фасад цього будинку виходив на Циркус Максимус, який був розташований в долині між Палатинським та Авентинським пагорбами. Сам імператор Калігула, який до безтями був закоханий у перегони на колісницях, приходив до цього дому. Але не Калігулою цікавий цей домус. Домус Гелотіана цікавий тим, що археологи знайшли графіті на його стінах, яке вважають першим зображенням розіп'ятого Христа. Але це зневажливе графіті Спасителя. Людина, що прибита до хреста, чомусь зображена з головою віслюка, і перед нею на колінах у молитовній позі стоїть чоловік. Напис наголошує: Алексиман молиться своєму Богові. Римська релігія не розуміла християнства і висміювала це нове вірування. Якби римляни знали, що пройде зовсім небагато часу і християнство стане єдиною релігією у римському світі, то, можливо, так би не насміхались. У часи принципату перший принцепс імперії Август жив у своєму будинку на Палатині, і з того часу Палатинський пагорб стає резиденцією майбутніх римських правителів. Імператор Нерон розпочав на Палатині будівництво свого палацу, відомий нам під назвою Домус Транситорія. Але палац згорів під час Великої пожежі 64-го року нашої ери. До речі, слово «палац» походить від назви Палатинського пагорбу. Щоб далеко не ходити, поглянемо на Авентинський пагорб. За словами Сервія Граматика, свою назву цей пагорб отримав після вбивства та поховання на ньому царя Авентина, який правив латинським містом Альба Лонга. Після смерті царя Авентина наступником став Прокас, прадід Ромула та Рема. Також той самий Сервій Граматик згадує, що Авентин міг отримати свою назву від птахів, латиною «авес», які гніздились на цьому пагорбі. Марк Теренцій Варон писав, що на цей пагорб заселились сабіняни після об'єднання з Римом, і що саме сабіняни назвали цей пагорб Авентином, бо біля нього протікала невеличка річка, що мала назву Авент. Існує навіть легенда, що Авентинський пагорб названий на честь Авента, сина Геркулеса та жриці на ім'я Рея, яких згадано у Енеїді Вергілія. Ще одна цікава легенда пов'язана з Геркулесом та Авентинським пагорбом. У печері на схилі Авентинського пагорбу жив людожер на ім'я Какус. Ночами він виходив на полювання та викрадав людей, які припізнились, повертаючись додому. Якщо Какус не міг викрасти людину, то він викрадав та зжирав худобу. Так тривало до тих пір, поки Геркулес не прибув в латинські землі після виконання свого 10-го подвигу, а саме після того, як викрав рогату худобу велетня Геріона.
Втомившись, Геркулес заснув, а Какус в цей час викрав худобу та затащив до своєї печери. Легенди по-різному переповідають про Какуса. Одні згадують його як сина вулкана та приписують йому вміння дихати вогнем, яким він спалював свою здобич. Інші називають Какуса людожером. Треті ж переповідають, що Какус був потворним пастухом, який жив відлюдькувато у печері на Авентинському пагорбі. Але зауважували одне – Какус володів надлюдською силою. Какус був не лише потворним та сильним, а ще й хитрим. До своєї печери Какус тягнув худобу за хвости, щоб сліди вказували на те, що худоба йшла з печери, а не до неї. Прокинувшись, Геркулес побачив, що частина стада зникла. Шукаючи втрату по слідах, Геркулес зрозумів, що худоби в печері немає, та вирішив відігнати стадо подалі від цього місця. Коли він зібрав усю худобу, що залишилась, то продовжив свою мандрівку. Але одна з корів, викрадена Какусом, голосно замичала. Геркулес пішов у сторону печери, з якої йому назустріч вийшов потворний Какус. Геркулесові було не вперше битись із усякого роду чудовиськами. Він нещодавно переміг Геріона, чувака, який мав 3 тулуба, 3 голови, 6 рук та 6 ніг, тому потворний та високий за зростом Какус не був для Геркулеса серйозною проблемою. Але бійка тривала з перемінним успіхом. Усе ж таки Геркулес прибив своєю палицею страшенного людожера, тим самим звільнивши мешканців маленького поселення від страху перед велетнем. Евандр, вождь врятованого поселення, запровадив культ поклонінню Геркулесу та заповів приносити жертви цьому напівбогу двом знатним родам – пінаріям та потіціям. Жертвоприношення Геркулесу провадили за грецьким обрядом, це коли жерці не покривали голову краєм тоги, а відправляли молитви з непокритою головою. Коли приносили жертву, м'ясо споживали усі присутні, а нутрощі спалювали, присвячуючи божеству. Одного разу потіції запізнились на жертвоприношення і їм не дісталось частини святкового обіду. З того часу потіції, навіть прийнявши участь у жертвоприношенні, ніколи не залишались на святкову трапезу. За словами Макробія, ті, хто запізнювався на святкову трапезу на честь Геркулеса, називали лизоблюдами, так як їм нічого з їжі не залишалось, окрім того, як тільки облизати тарілки. Авентинський пагорб відомий ще тим, що на ньому перебували плебеї під час так званих плебейських сецесій. Сецесії – це страйки простолюдинів Риму, і відбувались вони тоді, коли свавілля патриціїв досягало свого апогею.
На Авентинський пагорб плебеї відправлялись принаймні двічі і звідти виголошували свої вимоги до патриціїв. Перший раз це відбулось під час другого страйку плебеїв у 499 році до нашої ери, та другий раз під час п'ятого страйку у 287 році до нашої ери. Вже з давніх часів Авентинський пагорб став осередком плебеїв. В 493 році до нашої ери на пагорбі було збудовано храм так званої плебейської тріади богів – Церери, Лібера та Лібери. Шостий римський цар Сервій Тулій збудував храм Діани Авентинської, в якому римські раби могли просити захисту від свавілля господарів. З храмом Діани Авентинської пов'язана дуже цікава легенда. Незабаром після будівництва храму у сабінянина знатного роду народилася корова дивовижної краси та розміру. Жерці передбачили, що народ, мешканець якого принесе корову в жертву Діані Авентинській, буде правити латинянами. Звісно, сабінянин привів корову до храму Діани в Римі і підвів її до вівтаря. Однак, перш ніж він зміг принести корову у жертву богам, до нього підійшов римський жрець і запитав, чи збирається він приносити жертву нечистими руками. Сабінянин відповів, що не має намір осквернити храм, та пішов вимити свої руки у річці Тибр. Як тільки сабінянин залишив храм і пішов до Тибру, римлянин приніс корову в жертву на превелике задоволення Риму та його царя Сервія Туллія. В долині між Палатином та Авентином п'ятий римський цар Тарквіній Пріск заснував місце для перегонів на колісницях. Пізніше тут буде збудовано Циркус Максимус, одне з найулюбленіших місць римлян та місце, в якому у 64 році нашої ери розпочалась наймасштабніша римська пожежа, що знищила 11 з 14 кварталів імператорського Риму. В часи принципату на Авентині, так як і на Палатині, мешкали заможні римляни. Серед віл патриціїв розташовувались будинки майбутніх імператорів Траяна та Адріана. У 252 році нашої ери римський імператор Траян Децій побудував тут терми, названі на його честь. Цар вестготів Аларіх повністю зруйнував усю красу Авентинського пагорбу у 410 році нашої ери. Кажуть, що 24 серпня 410 року нашої ери саме римські раби відчинили ворота царю вестготів, хоча інша версія стверджує, що ворота Риму відкрила жінка на ім'я Проба, яка мала намір припинити голод у Римі.
Друзі, а зараз хочу вам розповісти про одне дуже цікаве латинське слово, яке ми, українці, повторюємо по декілька разів на день. Це слово стало популярне серед нас, починаючи з 24 лютого 2022 року, коли агресія схибленого східного сусіда запхала своє свино-собаче рило в квітучу Україну. Це слово «донат», латиною «донатіум». В латинській мові слово «донатіум» використовували переважно для військових. Цим словом позначались нерегулярні виплати римським легіонерам, тобто фінансова допомога воякам за участь та перемогу у військових кампаніях. Тому наша гоп-кампанія під назвою «Катедра історії» закликає вас не забувати про наших хлопців та дівчат, які в цей час боронять нашу країну від кривавого східного диктатора та його зазомбованих посіпак. Ми просимо вас донатити нашим воякам, але лише через ті організації, яким ви довіряєте особисто, або надсилати донатіум безпосередньо нашим воякам, реквізити яких у вас вже є, адже майже кожен з нас має рідну людину, яка перебуває у зоні бойових дій. Слава Україні, друзі! Ми усім вам щиро дякуємо та повертаємось на римські пагорби та відвідуємо Капітолій. Якщо запитати сучасну людину, який пагорб в Римі є найвідомішим, то 90%, мабуть, скажуть, що це Капітолій. Цікаво те, що Капітолійський пагорб у дні заснування Риму не мав такої назви. Він мав назву Сатурнійський пагорб. Справа в тому, що перші римляни вважали, що саме на цьому пагорбі у сиву давнину мешкав сам Сатурн, бог родючості та землеробства. А як же сталося так, що один з найшанованіших римських богів жив на землі? Почалось усе на Олімпі. Колись Сатурн мешкав на Олімпі та боявся, що хтось з його дітей силою займе його місце. Він нічого кращого не вигадав, ніж пожирати своїх божественних дітей. І от дружина Сатурна, богиня Опс, народивши Юпітера, вирішує підсунути Сатурнові замість його сина каменюку у пелюшках. Сатурн проковтнув каменюку та поскаржився дружині, що Юпітер був важкий для його шлунку на відміну від інших його дітей. З часом Юпітер подорослішав та вирішив скинути свого батька з престолу, звісно, перед тим надававши Сатурнові по пузу так, що він повернув усіх своїх дітей тим самим шляхом, яким вони потрапили в його божественний організм, тобто відбекнув їх назад. Юпітер не став вбивати батька, а вирішив поділити сфери впливу, відправивши Сатурна на землю керувати людьми, а сам залишився верховним небесним божеством.
Сатурн впав з Олімпа в воду, де його син, а за іншим повір'ям брат Нептун, подарував йому човен, на якому він і доплив до землі латинів, а саме до підніжжя пагорба Янікул, на якому мешкав римський бог Янус. Янус радо зустрів Сатурна, подарувавши йому пагорб на іншому березі Тибру. Також Янус поскаржився Сатурнові, що люди його майже не слухають, не хочуть працювати, бешкетують, грабують та б'ють байдики. Сатурн взяв справу у свої руки і тільки йому відомим божественним методом навчив римлян землеробству та скотоводству, а також навчив шанувати Януса. Римляни на подяку Сатурнові влаштували свято на його честь – Сатурналії. І це свято було найгучнішим святом римського народу. В часи республіканського та імператорського Риму римляни вірили, що часи, коли ними керував Сатурн, були найкращими, так би мовити, золотими часами, коли не було ні війн, ні злочинів, ні рабства, а їжі було вдосталь. В дні святкування Сатурналій зупинялись війни, злочинців звільняли від кайдан, а рабам служили їхні господарі. Вже згаданий нами п'ятий римський цар Тарквіній Пріск вирішив збудувати на Сатурнійському пагорбі храм Юпітера Найвеличнішого. На цьому пагорбі вже розташовувались святилища римських богів, і для того, щоб розпочати будівництво, потрібно було перенести ці святилища. Звісно, все мало бути зроблено за волею богів. Авгури провели ауспіції та доповіли цареві, що всі боги погодились, окрім Ювенти, богині юності, та Терміна, бога-охоронця кордонів. Відмову богів римляни сприйняли як добрий знак, адже Рим завжди буде молодим та сильним, а бог Термін оберігатиме кордони Риму, якими б великими вони не були. Після молитов та жертвоприношень розпочали будувати храм. Під час риття котловану під фундамент робітники виявили добре збережену людську голову, і ця голова, на думку римлян, теж була доброю ознакою. Тепер римляни вважали, що Рим головуватиме над усім світом. А так як латиною голова буде капіто, то і пагорб було перейменовано на Капітолійський. Тарквіній Пріск не зміг завершити будівництво храму, так само не зміг завершити і Сервій Тулій, шостий римський цар. Завершив будівництво останній сьомий римський цар Тарквіній Суперб, відомий нам як Тарквіній Гордий, але освятити храм не зміг.
Справа в тому, що син Тарквінія зґвалтував Лукрецію, жінку свого товариша. Лукреція, не витримавши наруги, покінчила життя самогубством, а римський народ, не бажаючи терпіти свавілля римського царя та його рідних, вигнав Тарквінія Суперба з Риму. Храм було освячено в перші місяці Римської республіки, і сталося це 13 вересня 509 року до нашої ери. Храм було присвячено головним римським богам – Юпітеру, Мінерві та Юноні, новій римській триаді богів, що змінила стару римську тріаду – Юпітера, Марса та Квіріна. З Капітолійським пагорбом було пов'язано ще кілька цікавих історій стародавнього Риму. Одна з цих історій розповідає про нашестя галлів у 390 році до нашої ери. Коли галли захопили Рим, то вцілілі римляни зайняли оборону на Капітолійському пагорбі. Галли ніяк не могли захопити цю священну фортецю. Гальські розвідники вирішили вилізти по досить похилому схилу, щоб захопити Капітолій, і зробили вони це вночі, коли римляни спали. Разом з римлянами спали й їхні сторожові собаки. Не спали лише гуси, священні птахи богині Юнони. Зачувши галів, гуси спричинили такий гвалт, що римляни попрокидались та відбили атаку ворога. Галлів було відкинуто, а собак, що мали охороняти Капітолій, римляни принесли в жертву богам. Ще в часи заснування Риму біля підніжжя Капітолійського, тоді ще Сатурнійського пагорбу, Ромул влаштував притулок для того, щоб кожен охочий міг прийти до міста та залишитись в ньому вже як римлянин. Почувши про це, мешканці навколишніх поселень почали прибувати в Рим до Зеленого гаю, в якому розташовувався храм бога Вейовіса. Нам достовірно невідомо, але швидше за все в храмі Вейовіса знаходились магістрати, які реєстрували прибувших з окресних поселень. На жаль, окрім ремісників, багатіїв та простого люду, були усілякого роду злочинці, але тоді на це мало хто зважав. Таким чином наповнювалось невеличке поселення, засноване Ромулом на Палатинському пагорбі. З Капітолійського пагорбу римські полководці вирушали у військові походи, попередньо попросивши Юпітера про захист військ. По завершенні військової кампанії переможний полководець завершував свою тріумфальну ходу у храмі Юпітера Капітолійського, пожертвувавши богові частину з набутих скарбів, молитви та жертвоприношення. В часи республіканського Риму щороку в храмі Юпітера на Капітолії консули, верховний понтифік та весталка проголошували молитви за римський народ, а в часи імперії це робили імператори. Звісно, з жертвоприношеннями.
Розповідаючи про Капітолійський пагорб, ми не можемо не згадати про сумнозвісні Гемонські сходи, які було збудовано у часи правління імператора Тиберія, та про Мамертинську в'язницю, яку римляни називали Карцер Тулліанум. Гемонські сходи спускались з Капітолію до Римського форуму. Чому ж вони були такі сумнозвісні? Справа в тому, що на терасі цих сходів час від часу з'являлись трупи страчених злочинців. Ці тіла лежали там по декілька днів, а родичам страчених не дозволяли забирати та належним чином ховати небіжчиків. Засуджених до страти зазвичай душили у Мамертинській в'язниці, яка знаходилась в північній частині Капітолію і відома тим, що там очікували на страту Верцингеторікс, який здався в полон Гаю Юлію Цезару, цар Югурта, захоплений Луцієм Корнелієм Суллою, та апостоли Петро та Павло. Серед відомих діячів, тіла яких виставляли на терасі Гемонських сходів, були такі особи, як префект преторія часів правління імператора Тиберія Луцій Елій Сеян та імператор Вітеллій. Після смерті імператора Вітеллія, за словами історика Діона Касія, на цій гемонській терасі було страчено і його дітей. Зараз на Капітолійському пагорбі розташовані капітолійські музеї, відвідавши які кожен з нас може на власні очі побачити, а можливо й навіть доторкнутись до творів мистецтва, які були частиною стародавнього Риму. Друзі, якщо ви будете перебувати у капітолійських музеях і схочете дійсно доторкнутись до творів мистецтва, робіть це так, поки не бачить екскурсовод та охорона музею. Ось така історія, друзі, і, як завжди, вподобайки, коментарі та поширення. Ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.